Привіт, Німеччина! Привіт, Нідерланди! Мене звати Сергій Лоцман, я представник компанії SCANDI. Ми виробляємо модульні будинки SCANDI вже довгих шість років в Україні. Маємо великий завод з виробництва модульних будинків SCANDI. До війни наш завод виробляв більше ста двадцяти будинків, стандартних будинків SCANDI на рік. Це приблизно десь біля п'ятнадцяти будинків SCANDI е, в місяць. Тож, я хочу з вами познайомитись, представити себе. Маємо стандартизований продукт, маємо стандартні будинки. Наші будинки вже відповідають німецьким стандартам будівельної норми ГЕГ. І ви можете цей будинок, ви можете наш SCANDI вже оформлювати е, по всім будівельним нормам як готовий будинок для життя. Якщо вам потрібно, ви можете за додаткову платню зробити більше ізоляції, і ми витримаємо стандарт К Ф W сорок, що дасть вам можливість отримати е, додаткові бонуси та кредити на будівництво вашого е, будинку е, в Німеччині. Привіт, Нідерланди! Ми маємо сертифікати і ми вже виробляємо будинки за сертифікатами, за нормами НЕН десять десять, НЕН тридцять один сорок, по всім НЕНам, які всі потрібно. Друзі, ми в Україні виробляємо будинки для вас. А тепер гарна новина. Наразі ми в пошуках, наразі ми дуже скоро заїдемо в новий цех в Нідерландах. Ми шукаємо цей цех і ми будемо виробляти саме будинки SCANDI тут, на місці. Може, коли будемо не встигати, будемо з України також вести, але це локальне виробництво в Нідерландах для Німеччини та Нідерландів. Маю ще одну гарну новину для вас. Друзі, хто зацікавлений будинками SCANDI, ви приїжджаєте до нас на огляд будинків у Вільсумебергі в Німеччині. Ми вам показуємо. І ми разом з вами пишемо гарний сторіс, Facebook, Instagram чи ще якісь месенджери. Відмічаємо SCANDI, і за це ви отримуєте дуже гарний бонус, дуже гарний дисконт на будинки SCANDI. Це не одноразова акція. Це постійно така ситуація з комунікацією з клієнтами. Ми ждемо зворотній зв'язок від вас, коли ми з вами тільки знайомимось, і ми ждемо від вас зворотній зв'язок, коли ми вже вам збудували будинок. Виробництво стандартних будинків SCANDI займає всього тридцять п'ять сорок п'ять днів. Ще два тижні наразі буде у нас доставка до е, Німеччини. Але за два з половиною-три місяці ви вже отримуєте готовий будинок для проживання. Що маю ще сказати? Ціна фундаменту, де у нас тут є палі, вона в ціну не входить, у вартість е, стандартного будинку. Але ми вам допоможемо з організацією цього процесу. Друзі, чекаємо вас у Вільсумебергі, чекаємо вас в Німеччині, на наших будинках. Замовляйте. З повагою, команда SCANDI.